Розпочато вже п'ятий всеукраїнський творчий конкурс «Що для мене Україна?». Він приурочений до Дня Незалежності України і має благодійну основу та є безкоштовним для його учасників. Традиційно до участі запрошуються юні художники, співачки та волонтери віком від чотирьох до сімнадцяти років включно з України та української діаспори різних країн світу. Більше деталей про цей конкурс нам розповість Олена Кобець, це директорка благодійного фонду «Об'єднання світових культур», голова організаційного комітету конкурсу «Що для мене Україна?». Пані Олено, доброго вам дня і слава Україні!
Добрий день, пані Тетяно, шановні телеглядачі, героям слава!
Отож, вже вп'яте, власне, проводиться. Давайте для наших телеглядачів нагадаємо про історію даного конкурсу, коли вона розпочалася.
Сам конкурс у нас розпочався у дві тисячі двадцятому році. Спочатку він був на дві категорії, це фотографія і малюнок. Потім згодом ми розширили, власне, з минулого року до трьох категорій, додали ще пісню. Дещо категорія фотографія у нас трансформувалася, ми її зробили більш направленою для того, щоб показати волонтерські ініціативи наших дітей через фотографію саме. Ось так, в принципі, цього року, п'яте вже ми проводимо цей конкурс. Аудиторія у нас дуже широка. До прикладу, минулого року подали чотири тисячі сімсот сімдесят дев'ять заявок у трьох категоріях, а загалом за чотири попередні роки було зібрано двадцять дев'ять тисяч шістсот вісімнадцять робіт від вісімнадцяти тисяч ста вісімдесяти двох учасників. Тобто багато дуже нашої діаспори, це вже за чотири попередні роки сорок шість країн. І кожному, з кожним роком будемо сподіватися, що ми будемо розширюватися і запрошувати нових учасників, щоб поширювати так.
Слухайте, так, двадцять дев'ять тисяч шістсот вісімнадцять робіт від вісімнадцяти тисяч ста вісімдесяти двох учасників. Ну це велика маса робіт загалом. Наскільки активно, власне, очікуєте цього року українську молодь?
Та, в принципі, так і очікуємо. Приблизно десь близько п'яти тисяч. Наразі у нас вже є більше п'ятисот заявок у трьох категоріях.
Угу.
По статистиці не можу ще поки сказати, не передивлялися так досконально, в яких більше, в яких менше. Проте Ну, як показує практика, з року в рік найбільше подають заявок у категорії малюнок. Потім йде фотографія, пісня от з прошлого, з минулого року і фотографія. У цьому році
Цього року які зміни? Чи є зміни якісь у конкурсі цього року?
таких як дуже великих змін немає. З технічної точки зору майже так, так же залишилося, як і в минулому році. Єдине, що у категорії фотографія ми просимо одразу підготувати презентацію, в якій основна буде візуальна складова – це три фотографії, не більше трьох фотографій, допускаються колажі.
Угу.
Проте фотографії подаються не окремо, а в, у вигляді презентації, щоб було зручніше нашим членам журі оцінювати і ем, одразу ознайомитися, що ж зображено на цих фотографіях, які самі волонтерські ініціативи показані.
Власне, дійсно, якщо брати, давайте тоді ми по категоріях перейдемо, продовжимо, власне, щодо фотографії говорити. Щодо тематики фотографії, то вказано, що відображення дитячих волонтерських ініціатив.
Так.
Розкажіть, чому саме так? Чому саме дитячі волонтерські ініціативи, чому саме хотіли підкреслити саме це?
Ну, по-перше, конкурс взагалі він розрахований лише для дітей з чотирьох до сімнадцяти включно, тому і дитячі волонтерські ініціативи. Чому, ну, з минулого року, саме це з позаминулого, з двадцять другого, з двадцять третього року, саме волонтерські ініціативи, тому що ми хотіли підсвітити цю тему, тому що волонтерський рух у нас в країні зараз дуже розвинутий, і хотіли розказати і показати безпосередньо і самим учасникам, щоб вони подивилися, да і на загальні маси розповісти, які волонтерські ініціативи є, в чому допомагають діти, тому що є як, ну, загально прийняті, наприклад, там допомога фронту, це і плетіння сіток, і свічки, виготовлення свічок, і якихось оберегів. Ну, це таке найбільш поширеніше, так скажемо. Так, є і більш унікальні, наприклад, технічні, там, де діти збирають павербанки, ліхтарики. Ну, тобто, наскільки, ну, там, дванадцять років, чотирнадцять років, дівчатка, хлопчики. І про такі от саме ініціативи хочеться розказати, показати їх безпосередньо. Ми після, по завершенню нашого конкурсу виставляємо це все ну, такі найкращі, най, ну, най, найдивовижніші, я б сказала, приклади, щоб могли широкий загал ознайомитися.
Угу. Технічні вимоги до фото, власне, і хто може взяти участь в цій категорії? Це, знову ж таки, діти від чотирьох до сімнадцяти років включно, чи є якісь обмеження по віку?
Так. Ні, по віку немає жодних обмежень. Це можуть бути будь-які волонтерські ініціативи, направлені як для допомоги нашим захисникам, так і переселенцям. Тобто, ну, там допомога е, навіть там і е, собачкам, е, кішечкам, е, іншим тваринам. Тобто це будь-яка волонтерська ініціатива приймається.
Угу.
Це може бути як е, учасник одноосібно подаватися, так і колективний. Тобто е, колективи бувають, е, наприклад, якісь гуртки спеціально займаються і вони об'єднані дитячі, так і е, клас е, або школа в цілому.
Угу.
Тобто немає ніяких обмежень в цьому.
Технічні вимоги до фото. Чи може бути це фото, власне, зроблене з телефону? Чи обов'язково потрібно...
Так, звісно.
Роз... Да, розкажіть про обмеження просто в цій категорії, якщо вони є.
Звісно, це може бути ем, обмежень, таких, як, ну, таких немає обмежень. Це має бути гарне фото, щоб воно було не розмите, щоб воно чітко показувало е, волонтерську саме ініціативу, щоб було зрозуміле.
Угу.
Е, ну і ну, якісь цікаве, сама композиція фотографії, ну, безпосередньо вітається в першу чергу.
Щодо презентації.
Тому все ж таки конкурс фотографії.
Щодо презентації, яку мають підготувати цього року учасники, які беруть участь в категорії фотографії, розкажіть більше також технічних нюансів, на що буде звертати увагу журі.
Угу. Більш це я ж кажу, основна в презентації це мають бути три фотографії. Вони мають бути не маленькі, більш такі, ну, щоб їх можна було гарно роздивитися. Презентація сама до п'яти сторінок. Основне – це фотографії. Потім коротка інформація, що на них зображено, ну і про е, самих учасників. Е, хто це, яка волонтерська ініціатива, якщо вона має назву, то назву зазначити, яка кількість, якщо це групова колективна ініціатива, то скільки учасників у цій групі брали участь у допомозі, наданні допомоги.
Угу. Власне, ну і ще одна така, мені здається, найбільш популярна категорія – це малюнок безпосередньо у вас. Розкажіть тоді, знову ж таки, чи є вікові обмеження, чи всі від чотирьох до сімнадцяти років можуть брати участь? Це перше.
Так, від чотирьох до сімнадцяти років, проте уже при оцінюванні і при нагородженні ми будемо у кожній окремій віковій категорії нагороджувати і обирати переможців.
Угу.
Тут чотири вікових групи у нас є від чотирьох до шести, від семи до десяти, від одинадцяти до чотирнадцяти і п'ятнадцять-сімнадцять включно. Також є окрема номінація – це Digital Art. Там для всіх учасників це окрема номінація. Ну, як практика показує, то це більш старші діти беруть участь у ній.
Угу.
Тому ось так. Це можуть бути, якщо ми беремо за віком номінації, да, тематика може бути будь-яка в межах назви конкурсу, тобто «Що для мене Україна».
Тематики малюнків, так?
Також ми пропонуємо деякі тематики, ну це, щоб, так скажемо,
Зорієнтувати.
наштовхнути так, на фантазію, так скажемо, <laughs> більше включити.
Я, з вашого дозволу, зачитаю. Зображення українських захисників, рятувальників, лікарів та волонтерів, історичних постатей рідного краю, традицій чи сюжету пісень, з якими українці йдуть до перемоги. Це, власне, орієнтовно в цій категорії, що можна зображувати, в, в, в якому напрямку рухатися. Вже отримували такі малюнки якісь?
Та усі те, що ви перерахували, те, що ми прописуємо, десь більше, десь менше, проте багато так робіт на різні тематики надходить загалом.
Взагалі, переважна кількість зображують захисників. Що зараз в переважній кількості робіт? Чи немає, власне, якихось таких явних направлень в категорії малюнок?
Я б не сказала, що переважна кількість – це щось на одну тематику.
Угу.
Ні, ні. Вони е, різнобарвні і, в принципі, ми цього і е, хотіли досягти. Е, тому що коли перші два роки ми проводили, е, ну, дуже багато малюнків було із зображенням символіки е, державної. Е, ну і е, ну, я думаю, ви погодитеся, що коли двісті робіт з зображенням герба, прапора, то це, ну, не дуже цікаво, так скажемо, дивитися і оцінювати. Тому отаку широку палітру тематик ми намагалися, ну, наштовхнути на більш нові тематики, так, але в рамках загальної теми.
Угу. Вимо... Вимоги до оформлення цих малюнків, якого формату ці малюнки мають бути, які матеріали, можливо, є щодо е, е, самої картини, самого малюнку, це олівці, це фарби, це інші якісь матеріали, можливо, якась альтернатива, на що будете звертати увагу і чому будете передавати, надавати цю перевагу?
Формат А три, А чотири і А два формат.
Угу. Угу.
Це якщо ми говоримо за натуральний малюнок, який виконаний або на полотні, картон, або папір, або спеціальний, або звичайний.
Що без, чим безпосередньо ви будете малювати? Чи це змішана техніка, чи це ем, ну, щось конкретно одне. Це безпосередньо ваше бачення, шановні учасники, тому е, ваша фантазія, головне, щоб малюнки були з вашим баченням. Якщо ви ще й претендуєте на перемогу, то дуже важливо, щоб це була автентична робота. Це надто, занадто важливо для наших членів журі.
Е, Наступна категорія – пісня, про що ви говорили, виконання української пісні, яка береже та формує культурну спадщину українського народу. Ми говоримо про автентичні пісні, чи це можуть бути і сучасні пісні, але які вже стали народними піснями, і, власне, всі українці їх знають.
Пісні можуть бути будь-які, це можуть бути як народні, так і наших видатних поетів, композиторів українських, ті, які, ну, можна сказати, вже стали так народними. Так і сучасні пісні. Також, наприклад, минулого року подавали так достатню кількість і авторських пісень в загальній тематиці конкурсу.
Угу.
Так. І, наприклад, одним із переможців в колективах перемогла якраз гран-прі, була з авторською піснею, був колектив з Києва, дитяча музична школа. І пісню саме написали викладачі цієї школи, слова і музику.
Тобто брати участь в цій номінації може не одна дитина, а цілі колективи і цілі заклади.
Так, також розділене на три вікові групи, плюс колектив.
Угу. Власне, якщо говорити про те, якому фор-, в якому форматі потрібно передавати цю роботу, власне, це аудіоформат, це відео і аудіоформат, власне, як будуть оцінювати, на що будуть звертати увагу, які вимоги також?
Це виключно відеоформат.
Угу.
До технічних вимог бажано, щоб це було горизонтальна зйомка, проте, ну, якщо ви вертикально вже надійшли, то ну, нічого страшного, ми, вона все одно буде розглядатися членами журі. Це може бути записано просто на телефон, можуть бути змонтовані, наприклад, кліпи, також, ну, записують окремо голос, потім Дуже багато, наприклад, кліпів там з пейзажами, з архітектурними пам'ятками, ну, під саму тематику пісень. Це як аматорські відеокліпи, так і більш професійні навіть присилали. Єдине, головне, на що ми звертаємо увагу і просимо учасників, щоб там, де ви записуєте пісні, або у студії, або це от монтуєте безпосередньо відеокліпами, присилаєте, то не можна, щоб ваш голос оброблявся, наприклад, там автотюн чи інші комп'ютерні програми, це має звучати оригінальний голос учасника.
Угу. Загалом, щодо подачі робіт вам, яка є усіх робіт, яка процедура безпосередньо, де потрібно реєструватися, що потрібно заповнювати, як передавати вам ті чи інші, ну знову ж таки, якщо це малюнок, якщо це фото, чи якщо це пісня, як це все потрібно передавати?
Повністю весь конкурс проводиться в електронному форматі, подача заявок всі повністю в усіх категоріях реєструються через спеціально створену Google форму. Посилання на неї містяться на наших соціальних мережах, на сайті, повністю всі оголошення містять посилання на цю Google форму. Тобто, ну, як, якщо ви зайдете, наприклад, на сторінку Facebook або на е, сайт нашого благодійного фонду «Об'єднання світових культур», ви безпроблемно знайдете оголошення про конкурс і в ній посилання на Google форму для заповнення заявки.
Угу.
Е, Відео по пісні я вже сказала, е, що це має бути відеоформат. Е, Щодо фото, це має бути презентація, докріп-, прикріплюється до Google форми. Е, Також, якщо це малюнок, то він фотографується. Головне, щоб він був якісним, без бліків різних. Намагайтеся кольору, колір передати, щоб він, ну, більш виглядав натуральним, як він є на самій роботі. І направляйте рівненько, докріплюйте, направляйте нам.
Знову ж таки, вже стартували, стартував прийом робіт. Зараз, до речі, на телеекранах наші телеглядачі можуть побачити безпосередньо і Фейсбук-сторінку вашого благодійного фонду, і оголошення про цей конкурс, і, власне, посилання дійсно на ту от реєстрацію, про яку ви говорили. Тому заходьте і реєструйтеся.
Роботи, прийом робіт вже стартував, якщо не помиляюся, десь з четвертого серпня, так? Чи з четвертого серпня.
Так, так.
Доки триває прийом робіт?
До двадцять четвертого серпня включно. Тобто у вас ще є два з половиною тижні, щоб підготувати та направити роботу.
Щодо етапності далі, тобто зараз вони направили, чекають двадцять четвертого серпня, далі що комісія засідає, члени журі засідають, голосують кожен в своїй категорії, і скільки це по часу загалом, і що далі?
У нас спочатку, після завершення прийому робіт, організаційний комітет переглядає повністю всі заявки, дивимося на відповідність правилам конкурсу, тому що, ну, все ж таки є деяка частина робіт, які в конкурсі ми не розглядаємо, тому що або віку не відповідають, або, наприклад, надсилають роботи, які, ну, не можуть бути долучені там через технічні причини.
Угу.
Ну, є деякі нюанси, так скажемо. Це невеликі.
Розкажіть тоді, які, щоб не робили помилок.
Да. Ну, наприклад, якщо це е, відео, я вже казала, що це не має бути автотюну, це одразу табу, ця робота не буде прийматися.
Угу.
Якщо це малюнок, наприклад, то е, плагіат роботи,
Угу.
також він не буде розглядатися. Плагіат, ну, зараз є різні технічні можливості, щоб перевірити, проте все одно не одразу буває, ми виявляємо це. Тому організаційний комітет за собою залишає право до завершення всього конкурсу щодо плагіату безпосередньо в малюнках, так, вилучити цю роботу, якщо це навіть вона вже потрапить через там відбіркові, уже за критеріями, ну, коли будуть члени журі оцінювати, то навіть на цьому етапі робота має бути виключ-, може бути виключена, так.
Угу. А якщо, до прикладу, робота засвітилася в іншому конкурсі, ну тому що є зараз багато конкурсів і щодо малюнків, і щодо фотографій, навіть, ну, щодо пісні, то ок, а власне щодо цих двох категорій?
Пісня і фотографія це може бути, ну, тобто ми ж розуміємо, що це волонтерські ініціативи і, і все, і фотографії можуть бути, в принципі, не сьогодні зроблені. У категорії малюнок все ж таки ем, Ну, як, знову ж таки, якщо ми говор-, якщо ми говоримо так за перемогу у конкурсі, безпосередньо вже переможців, то бажано, щоб це була автентична робота, і вона перший раз брала участь у конкурсі, безпосередньо нашому конкурсі.
Він має підготовлений бути суто для цього. Угу.
Ще чому так? Два останні роки ми переможців із категорії малюнок пропонували переможцям долучатися до благодійних виставок. Наш фонд співпрацює з бізнес-асоціаціями, і от на бізнес-заходах, таких достатньо великих за кількістю присутніх, робимо виставки малюнків, картин дитячих після наших конкурсів.
Угу.
Вони завжди дуже популярні серед відвідувачів, привертають до себе велику увагу і також за можливості влаштовуємо, влаштовуємо як аукціони, так і може, може бути продаж картини з е, самої виставки, наприклад. До цього два роки ми просили за бажанням діток, хто хоче, то долучаються. В цьому році ми вирішили зібрати повністю всі роботи переможців для участі у таких благодійних виставках.
Угу.
Ці кошти повністю направляють, будуть направлені для допомоги діткам-сиротам, позбавленим батьківського піклування, які, якими опікується наш благодійний фонд.
Угу.
Також учасникам цього року ми пропонуємо долучитися до збору пожертв. І серед тих, хто це не обов'язково, це за бажанням, тому що участь, нагадую, у конкурсі є безкоштовною. А хто хоче долучитися, то ми просимо також доєднати квитанцію. І хто від п'ятдесяти гривень і більше задонатить і долучите ви квитанцію до Google форми, там є сама остання графа, вона не обов'язкова для заповнення, проте, якщо ви долучите, то будемо ми проводити розіграш потім подарунків першого вересня.
Угу.
От, серед тих, хто задонатить, да, ну, як, як якийсь бонус плюс.
Це приємний бонус плюс, при тому кошти підуть дійсно на добро для дітей. Щодо оцінки робіт, хто буде оцінювати, хто члени журі безпосередньо в кожній категорії? Ви це постійні члени журі, чи вони кожного року змінюються?
У нас є як і постійні члени журі, так і нові. І цього року те, що для нас ну, також дуже приємно і говорить про те, що конкурсом цікавляться не лише учасникам, так скажемо, аудиторія для учасників питають, коли там конкурс розпочнеться, більш цікавляться там технічними умовами і все задають питання. А також до нас приходять заявки щодо можливості оцінювати роботи.
Е, І ось, е, наприклад, е, одну членкиню журі ми вже організаційним комітетом ухвалили, яка самостійно до нас звернулася. Тобто людина, так, вона фахова, безпосередньо в категорії пісня, відповідає, так скажемо, її професійний шлях, її досягнення, відповідає тому, що вона може оцінювати роботи. Ну, а хто оцінювати у кожній категорії, це безпосередньо фахові люди, які за цим направленням або мають освіту, або працюють, ну, і по життю займаються.
Угу. Коли, ну, якщо говорити про те, що очікуєте орієнтовно п'ять тисяч робіт цього року, коли оголосять переможців?
Оголошувати переможців будемо поетапно, починаючи десь приблизно з шістнадцятого вересня і до двадцять першого вересня.
Поетапність?
Поетапність за категоріями безпосередньо. У минулому році ми не лише оголошували переможців, а також викладали найкращі роботи, це фіналістів, так скажемо, півфіналістів, фіналістів. Тобто, наприклад, якщо це малюнок, то в одній віковій групі ну, викладали на Фейсбук-сторінку там більше двохсот малюнків.
Угу.
Тобто це такі найкращі відібрані півфіналісти, потім з них фіналістів обирали, ну і з фіналістів переможців, відповідно.
Ну і, відповідно, переможці в тих чи інших категоріях, їхні роботи також будуть спрямовані на добру справу, так? Тобто подальша доля таких от робіт, розкажіть.
Ну, за, безпосередньо за малюнки я розказала, що вони будуть брати участь протягом наступного року у благодійних виставках, аукціонах.
Угу. Ну, що ж тоді, запрошуйте до участі. Ще раз нагадайте, куди писати, власне, що заповнювати і до якого, до якого періоду триває прийом робіт.
Да. Всіх учасників, батьки, педагоги, наставники, якщо у вас є талановиті дітки, які співають, малюють або допомагають в різних напрямках, запрошую до участі у конкурсі «Що для мене Україна?» до двадцять четвертого серпня включно. Чекаємо ваші роботи.
На, заповнюйте, будь ласка, Google форму за посиланням, які зазначені на наших соціальних мережах та сайті фонду Об'єднання світових культур.
Пані Олено, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Отож, Олена Кобець – це директорка благодійного фонду «Об'єднання світових культур» та голова організаційного комітету конкурсу «Що для мене Україна» була з нами.